Стук у три нуль сім. Частина один. Будинок на околиці. Містечко Рейвенгілел було тихим. Занадто тихим, як для свого розміру. Дощі там ішли повільно, як старі думки. А вітер ночами співав так, ніби когось оплакував. Марта Купер приїхала сюди разом із сином одразу після смерті чоловіка. Їй хотілося забути. Пережити. Знову навчитися дихати. Будинок на околиці міста здавався ідеальним, старий, дерев'яний, із похиленим ганком і соснами, що шепотіли над дахом. Ніхто його не хотів, бо, як подейкували в місті, він був нечистий. Але Марта не вірила в байки. Першу ніч пройшло спокійно. Але в другу. В три години нуль сім хвилин ночі хтось постукав у вікно її спальні. Три удари. Повільні. Глухі. Тук, тук, тук. Марта здригнулася, сіла на ліжку. Вона подумала, що їй здалося. Але ні, це повторилося. Вона підійшла до вікна. Ніхто не стояв на вулиці. Тільки темрява. І слід від долоні на склі, зсередини. Її рука здригнулася. Наступного дня вона відвела сина, Джеймі, до школи. Хлопчик мовчав. Нарешті, коли вона зупинила машину, він прошепотів. «Мамо, минулої ночі до мене хтось говорив із-під ліжка». Марта посміхнулася нервово. «Це просто сон, коханий. Просто сон». Вона не знала, що всі попередні мешканці цього будинку зникали. Без сліду. Частина два. Голоси з-під ліжка. Того вечора Марта лягла спати з чашкою валер'янки в руках. Її очі важко злипалися, але думки не давали заснути. Стук. Долоня. Голос із-під ліжка. Чому це сталося одразу після переїзду? Усе було надто синхронним. Годинник на тумбочці мигав три години нуль шість хвилин. Тук, тук, тук. Марта здригнулася, розлила чай. Вона не спала. Це не сон. Знову ті самі три удари. Вона підвелася, затамувала подих і підкралася до вікна. Але там уже чекала фігура. Силует. Високий, худорлявий, він стояв у кількох сантиметрах від скла. Лице приховувала темрява, але вона відчула, як він дивиться на неї. Крізь шибку. Крізь серце. Марта закричала. Різко вімкнула світло, і фігура зникла. Ранок прийшов, як завжди. Наче ніч була лише галюцинацією. Але коли Марта відвела Джеймі до школи, вона побачила на його шиї тонкий червоний слід, як від мотузки. «Що це, Джеймі?» – запитала вона, ледве приховуючи паніку. Хлопчик подивився прямо в очі і відповів голосом, який не був його. «Це просто гра. Тепер він грає з тобою».
Марта зупинилася. Серце опустилося в п'яти. Вона ніби бачила сина, але відчувала, перед нею стоїть хтось інший. Частина три. Зошит з підвалу. Того ж дня Марта спустилася до підвалу. Вона шукала старі речі, коробки. Але знайшла зошит. Старий, шкіряний, покритий пилом. Він лежав на самому дні закритої скрині. На першій сторінці – щоденник Аманди Віллард, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Я більше не можу мовчати. Марта почала читати. Сторінки були змочені кров'ю, а записи ставали дедалі розпачливішими. Він приходить тільки о третій годині нуль сім хвилин. Спочатку стукає, потім шепоче. А потім ти вже не сама всередині себе. Діти перші. Вони чують його з-під ліжка. Вони сміються, грають. А потім починають говорити не своїм голосом. Мій Томмі пішов уночі. Вікно було відчинене. Тільки ліжко порожнє і лялька, що плакала. Марта вдарилася головою об край полиці, коли відчула руку на плечі. Обернулася, ніхто не стояв позаду. Лише темрява, що ніби рухалася. Частина чотири. Ті, хто стукають. Після знахідки щоденника Марта зрозуміла, вона має час, але дуже обмежений. Щоразу, коли годинник показував три години нуль сім хвилин, щось з іншого боку все ближче підбиралося до її дитини. Вона почала досліджувати історію будинку. У місцевому архіві старий бібліотекар, чоловік із тремтячими руками та жовтими очима, тихо прошепотів, почувши адресу. Ви в будинку Віллардів. Бог вам у поміч. З пожовклих газет Марта дізналась. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Жінка на ім'я Аманда Віллард жила в цьому ж будинку з чоловіком і сином Томмі. Усі зникли за одну ніч. Тільки двері були зачинені зсередини, а на стінах криваві слова, викарбувані нігтями, «Не відкривай йому». Але ким він був, не знав ніхто. Частина п'ять. Тінь за шибкою. Марта перестала спати. Джеймі говорив сам із собою. Він сидів годинами, втупившись у темні кути кімнати, де, за його словами, дядечко Блекі розповідав йому історії. Про місця під землею, де час зупинився. Про двері, які відкриваються тільки для дітей. Одного вечора вона почула, як хлопчик повторює речення. Стук-тук-тук, я в тебе в крові. Відкрий, і ми станемо одним. Марта вирішила, досить. Вона пригадала, що в щоденнику було згадано про вузол у підвалі, який, за словами Аманди, тримав двері зачиненими. Вона знайшла його, старий круг з цвяхів, мотузки та іржавої голки. Усередині – скляна баночка з дитячим зубом. Коли вона спробувала взяти його, підлога під її ногами затряслася, а зі стін посипався пил, будинок кричав. Частина шість, три години нуль сім хвилин, годинник смерті. Тієї ночі Марта вирішила битися.
Вона розмістила сина у ванній, обклала двері сіллю та старими іграшками, такими ж, як у щоденнику. А сама спустилася в підвал з пляшкою гасу та сірниками. В три години нуль шість хвилин вона стояла в самому центрі круга. В три години нуль сім хвилин він прийшов. Фігура вийшла зі стіни. Не кроками, а зсувом реальності. У нього не було обличчя, лише отвір замість голови. З нього струменіли шепоти, дитячі голоси, хрипіння. «Віддай його», – сказав воно. «Він уже майже мій». «Ні», – закричала Марта і кинула сірник у центр круга. Полум'я спалахнуло. Фігура завила. Весь будинок задрижав, як жива істота. Стіни плакали. Пилок із фотографій летів у повітрі, мов попіл минулих жертв. Марта впала на підлогу. Її слух зникав. Вона бачила, як постать розчиняється у вогні, залишаючи по собі лише один єдиний звук. Тук, тук, тук. Епілог, шрам на серці. Поліція так і не змогла пояснити пожежу. Джеймі вижив. Він більше не розмовляв сам із собою. Але щовечора, перед сном, він просив маму. «Мамо, замкни вікно і не відповідай, якщо почуєш стук. Бо іноді, коли ніч особливо темна, хтось таки стукає. І шепоче. Це ж просто гра. Відкрий». Дитячий садок, тринадцять. З історій стук у три години нуль сім хвилин. Місто, Сент-Брайер. Через вісімдесят кілометрів від Рейвенгілел, де згорів старий будинок Куперів. Інцидент, що забрали до архівів. Про нього майже не говорили. Але в дитячому садку, тринадцять, дітлахи почали малювати одне й те саме – вікно, ніч і чорну постать за ним. Частина один. Вихователька. Олені було двадцять шість. Вона працювала з дітьми лише півроку, але вже знала, що іноді вони бачать те, що дорослі вміють забувати. Коли маленька Кіра принесла черговий малюнок, Олена знітилася. «Це хто, сонечко?» Він стукає. Кожної ночі. Але тільки віконце на кухні. Ти бачила таке? Ні, Кіра знизала плечима. Але Аліна чула. І ще Петрик. Він тепер зовсім не сміється. Частина два. Петрик мовчить. Петрик сидів у куті. Очі порожні. Він відмовлявся їсти, говорити, гратися. Коли його запитали, що сталося, він прошепотів. Він казав, що забрав когось уже. І я наступний. Бо я слухав. Слухав що? Стук. У три години нуль сім хвилин. Він завжди приходить до тих, хто слухає. Частина три. Стара шафа.
У дитсадку була одна стара шафа. Вона стояла в темному кутку коридору. Колись її мали винести, але ніхто не чіпав її роками. Просто забували. Одного вечора, коли Олена залишилася перевірити документацію, вона почула стукіт. З шафи. Три повільні удари. Тук, тук, тук. Вона підійшла. Поклала руку на дверцята. І в ту ж мить почула голос. Дитячий, але холодний. Відкрий, будь ласка. Тут темно. Я лише хочу погратись. Вона втекла, залишивши світло вімкненим. Наступного дня шафа була порожня. Але в куточку стояла іграшкова лялька, яку ніхто не впізнав. На ній було написано ручкою. три нуль сім, вже скоро. Не забудь слухати. Це ще не кінець. Якщо ти хочеш, ми можемо зробити серію новел у спільному всесвіті, ті, хто чує стук, у кожній із яких з'являється нова локація, нові герої, але спільна нитка, щось надприродне приходить у три години нуль сім хвилин і шукає тих, хто слухає. Чат-рум. З історій стук у три години нуль сім хвилин. Є одна гра. Надсилаєш голосове повідомлення рівно о третій годині нуль сім хвилин, і якщо він тебе чує, відповість. Але якщо ти його розбудиш, буде пізно щось змінювати. Частина один. Група «Безсоння». Артем, Настя, Льоша і Віка – звичайні шістнадцятирічні. Вони створили групу в Телеграм, де щовечора сиділи на дзвінках, слухали музику, тролили одне одного і надсилали дурні меми. Аж поки одного разу Артем скинув пост. Гра стук. Надійшли аудіо о третій годині нуль сім хвилин з текстом. Я чую тебе. Відповідай. І чекай. Давайте приколемося, написала Настя. Може, хоч раз буде весело, а не як завжди. Це як ті дурні ляльки з тік-так, відповів Льоша. Але чому б і ні? Частина два, три години нуль сім хвилин. три години нуль шість хвилин. Кожен сидить у себе вдома. Тиша. Слухавки в вухах. Всі чекають. три години нуль сім хвилин. Артем перший. Надсилає голосове. Я чую тебе. Відповідай. Настя, сміх. Стук-тук. Ти вдома, чудовисько. Льоша. Окей, що тепер? Хтось має перднути. Віка, тиша. Вона слухає, як у неї в кімнаті починає шуміти рація. Але вона не має рації. Частина три. Відповідь. три години нуль дев'ять хвилин. У чаті з'являється голосове повідомлення від невідомого користувача з нікнеймом три нуль сім. Шурхіт. Дихання. Голос. Ти мене розбудив. Значить, гра почалась. Акаунт зникає одразу. Це хто прикольнувся? Питає Артем. Я ні. Настя нервово сміється.
Типу, не я, це ти. Я взагалі музику слухав. Ви чули його голос. Він був за мною. У кімнаті. Частина чотири. Зникнення. Наступного дня Віка не виходить на зв'язок. Її не було в школі. Мама каже, що вона пішла вночі і не повернулась. Тим часом у чаті знову з'являється аккаунт три нуль сім. Голос: одна вже зі мною. А ти? Ти теж слухаєш. Настя в паніці видаляє додаток, телефонує Артему, плаче. Але на її диктофоні автоматично зберігаються аудіо, яких вона не записувала. На них її голос. Як вона підходить до вікна, відкриває його і каже: «Увійди». Частина п'ять. Гру вимкнути не можна. Артем намагається зламати аккаунт, дізнатися, хто це. Але виявляє, таких груп, як безсоння, десятки. В усіх історії про зникнення, порожні ліжка, вікна, відчинені вночі. І завжди одна спільна річ – три години нуль сім хвилин. Він йде до поліції. Там тиша. Але офіцер, почувши час, лише нахиляється й шепоче. Видали всі записи. Не слухай. Якщо почув, пізно. Фінал, три години нуль сім хвилин, останнє повідомлення. Настя, Артем і Льоша домовляються не відповідати, якщо прийде нове аудіо. Але Настя зникає вночі. Її останнє повідомлення. Мені щось шепоче з навушників, каже, якщо не відповім, він зайде сам. Залишається Льоша. Він намагається не спати. Але його будильник чомусь змінює час. Він відкриває очі і бачить три години нуль сім хвилин. З навушників знову той самий голос. Тук, тук, тук. Тепер твоя черга слухати. Післямова. У місті кажуть, що коли хтось надсилає аудіо о третій годині нуль сім хвилин, гра починається знову. І ті, хто чує, вже ніколи не чують себе. Палата сім. З історій стук у три години нуль сім хвилин. У психіатричній лікарні щось змінило повітря. Спочатку пацієнти співали. Потім кричали. А тоді почали стукати. Частина один. Новенький лікар. Доктор Станіслав Вербицький прийшов працювати в обласну психіатричну лікарню, бо вірив у науку. Він був скептиком, логіком, людиною, яка не вірила в надприродне. Але коли він побачив пацієнтів із палати сім, логіка зламалася. Семеро людей. Різного віку, статі, діагнозів. Усі почали співати одну й ту саму пісню о третій годині нуль сім хвилин ночі. І навіть ті, хто був німим. Тук-тук-тук, не забудь мене. Не спи, відкрий, я вже біля тебе. Частина два. Записи чергової медсестри. Марина, нічна медсестра, першою зафіксувала аномалію. Її аудіозаписи звучали тихо, але в них було одне дивне – синхронність. Усі семеро починали співати в одну і ту саму секунду. Жодного розеє синхрону. Як метроном.
Як механізм. Після третьої ночі один із пацієнтів, старий викладач, вигриз собі язик, залишивши на стіні напис, зроблений кров'ю. Стук не спить. Частина три. Дзеркало під ліжком. Доктор Вербицький вирішив спостерігати особисто. Він розмістив камери в палаті сім і залишився чергувати сам. Три години нуль шість хвилин, повна тиша. Три години нуль сім хвилин, камера мигнула. Пацієнти сіли одночасно. І почали співати. Та найстрашніше, на записі він побачив восьму фігуру. Хтось сидів під ліжком. Темний, з руками, що стискали підлогу. І він стукав. Тук, тук, тук. Частина чотири. Батько стуку. Доктор знайшов у архівах згадки про пацієнта триста сім тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Він жив саме в палаті сім, ще до її реконструкції. Його прізвище – Микита Савранський. Про нього говорили, як про тихого месника. Людину, яка не говорила, лише стукала. Останній запис у справі. Після смерті тіло зникло. Двері вночі були зламані зсередини. На підлозі чорний круг, ніби випалений. І запис. Я знайду вуха, які слухають. Частина п'ять. Стук по стінах лікарні. Після цього ночами стук почав лунати в усій будівлі. Не тільки в палаті сім. По коридорах. У вентиляції. У кабінетах. Одного разу доктор Вербицький повернувся до свого записника і побачив власноруч написане ним речення, якого він не пам'ятав. Він стукає з мені. Я тепер його двері. Фінал, голоси зсередини. Останній звіт лікаря Вербицького був коротким. Я більше не вірю в розлади. Я бачу їх очима тих, хто не спить. Він уже в мені. Якщо хтось це читає, не слухай, коли він стукає. Закрий вуха. І не пиши відповідь. Післямова. Палату сім закрили. Але ті, хто був у ній, тепер чують стук у собі. І передають його далі. У словах. У піснях. У повідомленнях. Підземний перехід. У центрі міста є старий покинутий перехід, замурований із обох боків. Але іноді звідти чути дитячий спів у три години нуль сім хвилин ночі. Безхатько каже, що в тому тунелі – прохід, але він відкривається тільки для тих, хто втратив себе. Люди, які туди заходили, повертались із запізненням у кілька років. А деякі – зовсім не тими, ким були. Атмосфера, підземна клаустрофобія, тіні, божевілля, інше місце, де час згортається. Аудіоігри. Новий тренд – ві ар-хорор із елементами доповненої реальності. В грі потрібно слухати підказки в навушниках і слідувати їм. Але деякі гравці стверджують, що на тринадцятому рівні починає говорити неігровий голос. І накази стають надто реалістичними. Один із гравців кинувся з даху, промовивши: «Я виграв. Тепер я на іншому боці».
Атмосфера, технологічний трилер, небезпека в навушниках, психоз, що повзе через цифри. Щоденник Аліси. Моя ідея. Вчителька української мови знаходить старий зошит у шкільній шафі. Щоденник учениці Аліси Коваль. Записи датовано тисяча дев'ятсот сімдесят третім роком. Але останні кілька сторінок написані сьогоднішньою датою. У записах деталі про саму вчительку, її сни, її страхи, її батьків. І в останньому рядку: не читай це вголос о третій годині нуль сім хвилин. Бо він уже стоїть за тобою. Атмосфера, школа, старі зошити, привиди в текстах, страх перед мовленим словом. чотири. Радіостанція три, нуль сім еф ем, ексклюзив. На закинутій частоті пізно вночі можна зловити дивну хвилю. Там лише один диктор. Його голос чудово імітує твого померлого родича. Але якщо ти відповідаєш в ефірі, він тебе чіпляє. Усі, хто заговорив із диктором, зникли, залишивши по собі касету з власним голосом, який говорить лише одне. Я ніколи не був мертвим. Ти впустив мене. Атмосфера, радіохвилі, моторошна аудіофіксація, особиста втрата, примарна маніпуляція.